Добрий вечір, вітаю усіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині, на жаль, у нас така трошки сумна тема, тому що будемо говорити насправді про велику трагедію українського народу. Можна так сказати загалом, але взагалі про уроки національної революції української, сторіччя якої ми відзначили сімнадцятого березня, в день утворення Центральної Ради України. Ми будемо говорити взагалі про багато таких відомих імен, так що ви там дивіться, стежте <laughs> з артикуляцією, в тому числі, наприклад, про героїню роману Василя Шкляра Марусю. І будемо говорити про це з публіцистом Богданом Теленьком. Добрий вечір, Богдане.
Добрий вечір.
То про Марусю вже потім, згодом, але все-таки насправді, чому ми можемо вважати, що все-таки уроки Української національної визвольної революції трагічні?
Ну, я думаю, що добрий вечір, що почнемо з невеличких сумних уроків сьогоднішнього дня. Бо я не побачив особисто, я, можливо, дуже тенденційно дам оцінку, що наша влада сьогоднішня сперлася бодай на указ пана президента щодо відзначення сторіччя Української національної революції і серйозно взялася за відзначення ну, цих роковин.
Хоча насправді за часів У Н Р і Проскурів тричі був столицею У Н Р, і Кам'янець-Подільський.
Так. Так, так. Абсол- абсолютно. Та й моя, і моя Деражня навіть був один день, один, один день вона була.
О! Тобто, взагалі, це безпосередньо стосується нашої області.
Абсолютно.
І тут можна було знайти сто приводів, щоб зробити.
Найбільше, найбільше, найбільше. І мене це, мене це більш чим дивує, коли е, сьогодні вже влада ніби зрозуміла на, е, в Києві, а на місцях нічого, хоч би, ну, хоч би для годиться якісь урочистості. Я розумію, бібліотекарі, там, журналісти щось пробують, кожен в силу своїх можливостей, е, наші культпрацівники. Парадокс, я сімнадцятого числа, в п'ятницю, в день роковин е, створення Центральної Ради в Києві, в селищі Вовковинці ініціював урочистості. Там і е,
А чому саме Вовковинцях?
унікальне.
Деражнянський район, так?
Це один із епіцентрів національно-визвольного руху на Поділлі, пов'язаний з іменем отамана Гальчевського.
О, це от якраз одне з тих імен, яке теж пов'язано з цими датами, тому що саме з двадцять другого на двадцять третє отамана Гальчевського убили, тобто в березня саме.
Недалечко, так, так, абсолютно. Так, так, він, так, він загинув в бою.
Тобто ми,
Він загинув в бою, і ми, ми до цих дат мимоволі звертаємося, бо коли кажемо про Гальчевського, про той чин, який він уособлює, то ну, це найкращі уроки.
Ну, мені здається, що все-таки подолянам погане, погано знайоме ім'я Гальчевського.
Є проблема, хоча вже багато років ми пробуємо доносити цю інформацію. Зрештою, нагадаю, що в романі «Чорний ворон» Василя Шкляра Василь, який лауреатом премії Гальчевського дві тисячі дванадцятого року тоді,
Ну, це тієї, тієї премії, яку ти сам заснував.
так, так, але Василь тоді відмовився від Шевченківської премії з рук Януковича, дали народну премію, та на свою народну премію, і він взяв за, ну, з, з вдячністю такою премію Гальчевського, хоч це вона номінальна, ми розуміємо, вона більше морально-політична.
Так, йому люди зібрали на Шевченківську премію. Так, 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 так. Так все-таки Гальчевський. Чому це така фігура знакова для Поділля?
І не тільки для Поділля, для України. З іменем Гальчевського пов'язано, на мій погляд, найдраматичніший, але і найгероїчніший етап завершення національно-визвольних змагань, які ми називаємо Українська національна революція. Я можу посперечатися з істориками, коли вони датують двадцять першим роком Української революції. Завершальний етап пов'язаний саме з організованим збройним опором, який в той момент в Україні уособлював Гальчевський. Наказом Петлюри Гальчевський був призначений командуючим повстанських військ правобережної України від Чернігова до Херсона. З ним завершується, підкреслюю, організований, в якійсь мірі керований з опір. Після того, коли Гальчевський непереможений піде за Збруч, так, стихійних вибухів буде, особливо під час Голодомору, під час колективізації.
Буде багато. Так.
Але то вже була стихія. І, скажімо, ми, коли ну, група наших соловчан, я зразу перейду до іншого, можливо, теми, коли ми їхали кілька років тому, це останній раз, коли ми їхали, три роки, вірніше вже четвертий рік, у дві тисячі тринадцятому році влітку, та, а, та, я їду на Соловки в Сандармох, от, і е, звідси е, в силу багатьох обставин було вивезено, ну, на мій погляд, унікальний архів.
Ну, от люди їдуть на якісь Гаваї, ти їдеш на Соловки.
Так склалося, що він мені попав. От. Переданий відомим дослідником комуністичних репресій, російським меморіалівцем Дмитрієм Юрієм Олексійовичем. Юрій Олексійович шістнадцятого грудня минулого року був арештований в Петрозаводську Еф Ес Бе. Але він передав оці архіви секретних архівів Еф Ес Бе, і ще тоді мені звернув увагу на те, що дуже багато Богдан, як казав Юра, з, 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 з твоїх Хмельниччині, з твоїх міст.
Так. З твоїх міст, з твоїх міст.
І це...
Тобто виходить, що насправді Хмельниччина була революційною завжди.
А вона, вона завжди була на прицілі, не тому, що це тільки прикордонна область.
Так.
Зрештою, ми почали з того, що тут завершився етап і У Н Р.
Так.
Це, не, це все не випадково. От.
Ну, не випадково, тому що має бути ґрунт, в який це зерно має бути посаджене.
І абс- абсолютно, абс- абсолютно. Селянство подільське то була найбільша опора національно-визвольних змагань, не дивлячись на етнічну приналежність. От. В тих архівах, які, скажімо, я сьогодні вже зумів опублікувати, буквально недавно вийшов оцей, оцей скромний соловецький мартиролог Поділля е, з архівів Ф С Б, який зібрав Юра разом зі своїми друзями, от, е, тільки, ну, скажімо, відомими їм шляхами за багато років.
Ну, насправді це, це величезна праця, я просто навіть не уявляю, скільки це треба втратити років, щоб зробити її.
Не, не будемо уточняти. Так. Е, він, так, так, там персоналі десь порядка сімдесят тисяч. Та, правда, там є і росіяни, з, е, і російські представлено частину регіонів.
А скільки тут у книзі?
А тут хмельничан, тільки хмельничан, вихідців сучасної Хмельниччини, понад чотири тисячі сімсот. І коли ми кажемо про уроки української революції, це на мій, і про трагедії.
І про трагедію української революції.
Оце, мені здається, найстрашніший урок. Бо ми кажемо, ми оперуємо історичним фактом Голодомору, репресіями першими, голодом там двадцять першого року. От. Але це найстрашніший. Чому я настою на цьому?
Так, так.
На книжці написано, на основі секретних архівів Ф С Б Росії. Здавалося, що ховати вже нині, в останні роки.
Ні, ну зараз, звичайно, є що.
А виявляється, так, виявляється, є що ховати. Бо йдеться про хмельничан, ну, назвемо так, тоді, е, і не тільки хмельничан, українців, і тих людей, які загинули, підкреслено, на будівництві Біломору, яких комуна е, е, підхопила, е, репресувала на, в основному в кінці тридцять третього року. Це люди, які пережили Голодомор, колективізації, які, здавалося, найстрашніше вже бачили в своєму житті. А коли в серпні тридцять третього року вождь всіх народів Сталін помпезно відкрив Біломор-канал, і фахівці зрозуміли, що цей Біломор-канал попливе на весну, карельські повноводні е, повені, от, тоді було...
То вони вирішили кісточками підкріпити його.
Ви, вони, так, вони вирішили оперативно під виглядом заселення буцім е, траєкторії фарватеру, е, ну, тої інфраструктури неіснуючої, нібито під таким виглядом, почали пакувати туди з усього Союзу, і насамперед з України, і найбільше з Поділля.
Чому? Чому саме з Поділля?
Най, я так розумію, що йде мова...
Тобто ти вже знаєш історії цих родин, ти знаєш е, історії, фактично пишучи цей мартиролог, е, і осіб конкретних.
Так, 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 так.
От, наприклад, якась така яскрава історія. Чому?
От, наприклад, беремо двадцять третє листопада тридцять третього року, село Галузинці Деражнянського мого району.
Так.
В одну, в один із вечорів, ну, в один із днів, вже тоді зима, забирають шість родин. З них дві родини Нестеруків, родини українців, з перших, яких зразу забрали в той же день.
Угу.
Пізні, в той же день пізніше забирають три родини поляків, Негребецьких і Савіцького, і ще потім під, забирають Романових. Їх вив...
Під яка формальна причина? Чому?
А, ні, там були рішення двійок, трійок, але найстрашніше в іншому, пані Тетяно, що забирали не глав сімей, винних у чомусь, ну, як, як ми знаємо, по великому терору, по іншим. Тобто брали перс-, персональну людину, нищили, знищували, зробили надумане звинувачення.
Ну, так, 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 так.
А тут приходили, про, про що мовчало ем ге бе, ка ге бе і фальсифікувало ці справи, еф ес бе боїться знову про це, про це говорити.
Так.
Забирали сім'ями. Вперше прецедент, коли оточували. Це так робили потім е, на Західній Україні, так, коли настав той момент.
Так, коли...
А це в нас на Поділлі, на Україні зробили, робили, е, забирають всю сім'ю, хто б там не був, дітки маленькі, старики, всіх. Потрібна, здавалося б, робоча сила на Біломорі. Ні. Вони лицемірно говорять про заселення, а везуть в концтабори трудові поселення на Біломор. Там ті діти, жінки, старі люди.
Які нічого не можуть допомогти в будівництві.
І так, у будівництві нічого. До речі, от найкраще, мені здається, це найстрашніше фото, яке я використав е, в цій книжці. Мені здається, воно найстрашніше. Оця дитина. Оця дитина, мама, мабуть, згорблена з, з кайлом.
Угу. Угу.
Зима, ми бачимо зиму.
Так.
І ця дитина, ну, мабуть, хлопчик, хлопчик років п'яти, ну, може, десь років п'ять, отак десь від сили, в шапці.
Чотири-п'ять, да.
І що він робить тут?
Так, а що він робить?
А він якісь трісочки збирає, він щось, щось робить, але тут камінці, розумієте? І цих наших дітей, ці сім'ї туди запакували в спецпоселення. По-перше, маса дітей не доїхало, бо їхали взимку. Їх, от скажімо, цих галузинецьких до Деражні, до Жмеринки, тоді на Карелію. В спецпоселення, трудпоселення, хтось в концтабори. От. Потім всіх їх перемолов Біломор-канал, всіх перемолов. І е, вони всі там лягли. Винятки є, правда. Я, наприклад, був, перебуваючи в Карелії, я знайшов там подолянку польського походження з фамілією Брик. Ми з нею були на Соловках і в Сандармосі. Потім вона зізнається, ця жінка, що вона родом, її батьки, діди, родом з Хмельниччини, з Ярмолинецького району.
Вона це знає. Як вона вижила, я не знаю. Я тут бриків досліджував. Я не знаю, як вона вижила. Там було двоє молодих людей, вони були приречені. Ну, видно, є винятки. Звичайно, що є винятки.
Тобто, фактично, про цю величезну кількість людей,
Ніхто нічого досі не говорив. Бо, я ще раз підкреслюю, йде мова не просто про звірство комуністичного режиму, знищення персональних там якихось так, лідерів, там, думки на селі і так далі.
ну, так, лідерів думки, будемо так казати. Так. Угу, угу.
Забирали сім'ями. Про це мовчать. Про це мовчать.
І фактично це було винищення території. Тобто вони підозрювали, що тут може критися якась певна...
Це однозначно. Це однозначно. Недаремно, недаремно ми знаємо далі події великого терору, інших, коли, до речі, тут третина етнічних поляків. От в цьому мартиролозі. Я розумію, що це вершина айсбергу. От. Але наших етнічних поляків, всі, всі вони були неблагонадійними. І ще є одна трагедія, пов'язана з цими людьми саме. Там є, до речі, службовці, є люди, які в Червоній армії були. Тобто люди, які одержували перш, певні преференції, думали, що вони...
Тобто вони, вони ні, більше того, вони думали, що гарантовано їх ніхто не зачепить.
Так, саме так. І вони, видно, себе поводили відповідно, підгребли всіх. Тому я, наприклад, особисто розглядаю появу мартиролога, бо роман «Коли засурмить сьомий ангел» – це як прелюдія своєрідна, там, публіцистична, літературна, історична.
Так, а це вже абсолютно суха документалістика.
А це вже літературно-документальне видання, розбавлено трошки літературними есеями і фотодокументами. От. Найбільше справа – літерні справи. Я можу, оці літерні справи, оце вони називаються, літерні справи, так, від літери, від букви.
Це що таке? А, від літери.
Літери. Е, е, так, від літери.
Я, слава Богу, не від літра.
От. І яку не прочитаєш, жахи беруть. Тому е, цей мартиролог я, е, вдалося видати е, буквально недавно. Я дякую всім, хто допоміг, і, звичайно, дякую основному моєму спонсору, е, Радикальній партії і Юрію Шухевичу, без реклами.
Так, без реклами, без реклами, Богдан.
Але, але тут є проблема, тут є представники як фізичні особи, які допомагали цьому виданню, бо це ж дороге задоволення видати таку річ. Але я чому педалюю на цьому?
Я просто думаю, Богдане, перепрошую, переб'ю тебе, як взагалі добитися до серця наших людей, от саме от з такими мартирологами? Бо мені здається, що ну, це мало зараз кого цікавить.
А я думаю, що є, є один нюанс, який, на який я особисто звертаю увагу.
Так.
Така річ сьогодні в наш час недовіри до влади, критики, під час російсько-української війни, мені здається, кращої мотивації для людей, які сьогодні задумуються, що з ними може бути, особливо тих, хто мовчать, хто ще десь колаборують в думках, думають, що дочекаються від Москви якихось поблажок, коли вони прийдуть. Не прийдуть.
Ну, я боюся, що цією книжкою ми до них не достукаємося.
Е, ні, не прийдуть. Але, але ми, але ми, але ми, ми їм кажемо, оці люди в своїй більшості, це ті, які перечекали, мабуть, українську національну революцію, які е, якось і в Голодомор вижили, які думали, що, я ще раз підкреслюю, найстрашніше, що вони захищені, що Господь ще їх вже врятував, не врятує від цієї машини.
Богдане, ніколи, ні-ні-ні. Що вони захищені.
Тому це, як на мене, оцей мотиваційний, мотиваційний сигнал для суспільства нашого, для консолідації, для об'єднання перед загрозою, даруйте, загрозою знищення нашої держави. А як інакше? І чому я кажу, що мене здивувало, що я вперше, видавши там вже купу книжок, але з цієї я вперше пішов в коридори влади.
Угу.
Я вперше пішов в коридори влади, пояснюючи їм, поя...
Так, і, і що там в коридорах?
якраз пояснюючи їм, шановні, це те, що ви повинні меморалізувати, донести до громади. Це те, з цим ви маєте моральне право йти до людей. Ви ж не розказуєте про свою успішну реформаторську діяльність чи, чи про інші речі. Тут ви пробуєте достукатись до серця, пояснити людям, що Україну треба боронити. Ніщо не врятує нас, якщо самі не об'єднаються, що надія тільки на власні сили. От. Не зрозуміли. Тому і там елемент реклами. Хоча є там цікаві люди, які допомагали мені, це три, три, три речі на соловецьку тему, які є.
І хто ж це? Це якісь відомі люди?
Відомі люди, так, безперечно. Тут є, є відомі і невідомі. Дехто взагалі забороняв друкувати його прізвище, але я так знайшов, знайшов. Тут є Сергій Мельник, і, і Олег Лукашук, і Микола Ворона, і Григорій Галкін, і Богдан Міхняк, і Віталій Шкрибляк, Олександр Василишин та інші. Це ті люди, які допомагали, підкреслюю, мені у виданні трьох речей. Оцих, і Соловецький лабіринт, і оту спецоперацію по поїздці на Соловки.
На Соловки, на Соловки.
В якійсь мірі вони мені допомогли і морально, а там був і матеріальний чинник, особливо в виданні книг. Тобто знаходяться люди, коли доходить до справи, як їх сконсолідувати.
Ну, це дуже добре, що вони знаходяться. Богдане, давай все-таки повернемося до уроків національної революції. От ми говорили, що на Соловках про все-таки одну ще таку фігуру знакову, це атаманшу Марусю, так, яка була змальована в романі Василя Шкляра Маруся. То ти от сказав, що ніби слід її там десь чув на Соловках.
Це, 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 там, там у нас кілька слідів проглядається, дуже знакових. Там є дружина Гальчевського Марія, яку в Стрекові, це село біля Вовковини, чому Вовковинцях, Це Стреків, село невеличке, де арештували Мару, Марію. Там є унікальна, на мій погляд, особистість отаман Гресь, який підняв повстання, успішне повстання проти залоги на острові Анзер, один із Соловецьких островів архіпелагу, де концтабір. Про нього досі мовчить російська історіографія. Але він взимку з тридцять третього на тридцять четвертий рік підняв там унікальне повстання на Соловках.
На Соловках.
Про це, наприклад, історики там російські, інші позиціонують так. Три успішних втечі Соловків. Це правда. Ті, хто втікали з Соловків, то вони втікали в процесі так званих командіровок. Тобто тих людей, яких слона, ще тоді так Соловецький табір особливого призначення, їх посилали по всій Карелії аж до Мурманська, і десь вони там втікали. Но самих Соловків три успішних втечі. Але мовчать про повстання так, це воно закінчилось, ну, скажімо, умовно, поразкою для повсталих, але вони зуміли обезброїти залогу величезного острова Анзер, вони зуміли піти по кризі на материк, і там же їх зустрів полк ен ка ве де, яким, яким вони зав'язали бій, вони героїчно загинули. І говорячи про уроки, чому отаман Гресь зумів це зробити, а, скажімо, в Сандармосі лежать багато наших українських письменників, як нам відомо, драматургів, там, поетів, державних діячів, науковців, які, які повірили, повірили більшовикам і Москві повірили, яка їх потім рядочком всіх положила там, в Сандармосі, який розкопав, та яких, яких Юрій Дмитрієв, перед яким справді Україна повинна е, скласти всі, всі можливі е, шану, всю можливу шану.
Да. Цвіт нації. Угу. Одразу так викреслила і до побачення.
Поляки його два роки тому нагородили Золотим Хрестом честі, о, польський уряд. В свій час йому грамота була ес бе у українського. Але ще раз кажу, недооцінений Юрій Дмитрієв, якого мала Україна шанувати, не менше. І сьогодні ми, от я ж казав, створюємо цей комітет, громадський комітет зараз захисту Юрія Дмитрієва. Розумію, що не достукаєшся до, до Москви, але ми повинні бодай пробувати.
А що, а що з ним він сидить, я так розумію, так?
Сидить зараз десь буцім слідство, надумані звинувачення до Юри.
Насправді, наскільки машина ця перемелює долі людей і ні на кого взагалі не дивиться і не зважає.
Абсолютно. Я абсолютно. КГБістський сценарій, не ФСБшний, ще той, той, ще той, ще, що той.
Той самий, той самий, що був тоді.
І Юрій Олексійович Дмитрієв, який в Петрозаводську людина, ну, поза всяким сумнівом авторитетна, і в Карелії, на Соловках, от, і в середовищі церковників, бо він, яких він там в тих розстрільних ямах шукав, що в Сандармосі, що по фарватеру Біломору, що на самих Соловках по тих островах. От. Він сьогодні сидить.
І, і тут є над чим думати. І, як на мене, оце, власне, мартиролог зроблений з тих архівів, який Юрій Олексійович разом який своїм друзями зібрав свій час. Ну, будемо вважати, що це перш, так, перст, ну, долі, чи що провидіння.
Для того, щоб ми пам'ятали.
Ну, я опинився тоді поруч з ним. От. Ну, як, зізнаюся, я чесно, навіть не знав, що я вивожу до кінця з Карелії. Юра зробив величезний, ну, подарунок, чи що, чи откровення цим подарунком. Він мені на, там на флешку тоді, в Петрозаводську, Медвежегорську, скинув весь свій архів, ніби перечуваючи, що з ним буде неладне. Я розумію, що вже давно воно за, забито в інших носіях. Но він дав унікальні е, скановані перші сторінки справ отих майже сімдесяти тисяч людей, яких ховало Ф С Б. А ховало саме через те, що йдеться про дітей, стариків і так далі. То досі, до, до того часу, е, чекістська, більшовицька, кремлівська машина не вик... ну, вже під час так званих мирних буднів, коли вже перша будова найуспішніша в лапках соціалізму Біломор будувався, не використовувала.
Угу.
Це вони під час так званої громадянської війни це робили.
Мені здається, Богдане, що, на жаль, вже у нас час трошки добігає до кінця ефіру, і е, треба все-таки говорити от такий нюанс, що саме і поляки загинули разом з українцями, і зараз, коли цей момент непорозуміння певне відбувається між поляками і українцями, мені здається, що це якраз той місточок, який має нас об'єднати.
Однозначно. Однозначно. Запланована презентація мартиролога і ангела, бо йдеться тут ще і про трагедії поляків інші, і старобільську трагедію, про яку поляки не хочуть, не знають ще до кінця, і про катинські трагедії інші. І, зокрема, про мартиролозі я ще підкреслюю, третина етнічних поляків тільки з нашого краю, а там Вінниччина, Київщина, Житомирщина.
Ну, так ясно, все Україна.
От. І оце цей місток, який мав би е, трошки е, як, холодною водою на голову тим радикалам польським, та й нашим також, будьмо мудрішими. От. Нам тут нема що ділити, нас поділять при потребі.
Так, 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 так.
Та, так, і дуже успішно вони це роблять, дуже успішно роблять.
І причому дуже швидко, і дуже успішно, і швидко.
От. А тут якраз є бажання достукатися до поляків, і нехай вони подивляться на тих етнічних поляків, яких, яких тут вбивали і нищили сім'ями, тільки через те, що вони поляки, по суті. Потім їх потім через кілька років приписали неіснуючі польську військову організацію і так далі, і тому подібне.
Ну, так це ясно, це ясно, це ж формальна причина.
От. Тому, тому, тому е, почали, почав, умовно, я з Хмельниччини.
Вона ж має бути знайдена.
Е, я не знаю, хто візьметься за решту е, областей.
Тому що є в нас проблема в Україні з роботою над цими архівами,
Мені здається, у нас є проблема в Україні з пам'яттю.
з пам'яті, історичної пам'яті.
І ще, і, і, так, з історичною пам'яттю, і ще, мені здається, з героїзацією певних осіб. Тому що ми героїзуємо зараз ще тих радянських колишніх героїв, а своїх ми не пам'ятаємо, не знаємо і не хочемо знати.
Більше того, ми коли видавали проти червоних окупантів спогади Альчевського, тоді дуже на, на слуху була книжка про Юрія Тютюнника, одного з діячів генерала Хорунжого, одного з діячів У Ен Ер там і так далі, якого харизма зашкалювала, який, попавши в руки чекістів, перейшов на сторону.
Так, так, так.
Хоча одержав ту ж саму кулю в чоло, все одно, без винятку.
Все одно. Ну, звичайно.
Чомусь такі, як Гальчевський, як Гресь, знаходили в собі силу і, і збройно опиралися, до кінця йшли.
До кінця.
А такі здавалися. І от ті, що лежать в Сандармосі, ви знаєте, мені дуже там в Сандармосі я навіть мав можливість виступити, говорити на ці теми. Ми говоримо так більше про розстрільне відродження, з якимось таким сумом, ну, справедливим сумом, але найбільше, так, так, безперечно, найкраще, але мене завжди в цій е, трагедії, в цій драмі е, отой аспект хвилює.
Ні, ну справедливим, тому що генетичний наш матеріал найкращий винищений.
Чому люди повірили?
Одні здаються, чому одні здаються, а інші ні?
А одні, єдине питання, що там ще є серед них, одні здаються, одні ні, а одні чомусь повірили, ніби й щиро.
Ні, вони просто, вони просто здалися, Богдане, просто здалися.
Крушельницький, наприклад, Крушельницький. Але ні, ті ж за кордону приїхали на запрошення більшовиків. Винниченка вистачило глузду втекти після ренегатства свого. А ті приїхали, мабуть, отак.
Просто здалися, Богдан. Але, але, але про них не будемо.
Ми не будемо про них, ми кажемо.
Да, хоча насправді це великий урок.
Я, і е, на завершення, е, ми хочемо з, з нашими громадськістю, яка до, ну, дотична до, до, цих, до цієї теми і до цього мартиролога, провести е, по всіх районах області меморіальні заходи. Зараз є згода всіх конфесій християнських, це раз. Плюс передамо книжки, звичайно, в кожен район.
Просто згадати ці родини.
Згадати і ці люди, отаку зробити вселенську, соловецьку е, тризну, е, аби люди згадали і про цей урок, про який вони не знають до кінця. В архі...
Ну, не до кінця, я думаю, зовсім не знають.
Так, так, вони, мабуть, так.
Ну що ж, уже ефір у нас закінчився. Ну, Богдане, дуже дякую за розмову. Сьогодні ми відкрили нові сторінки, насправді. А глядачам теж дякую за увагу. І любіть свій рідний край, і знайте свою історію.